В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналіст редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Біля 500 мисливців з Берегівщини мітингували під стінами обласного управління лісового та мисливського господарства. Причина – вище згадане управління не погодило їм наказ на полювання. Хоча ще у березні цього року рішенням обласної сесії Берегівському товариству мисливців та рибалок було надано у користування понад 30 тисяч гектарів мисливських угідь строком на 15 років. Після чого між цим товариством і обласним управлінням лісового та мисливського господарства був укладений відповідний договір на ведення мисливського господарства на цій території, однак сезон полювання там так і не розпочався.
Є два питання. Якщо не зупинена дія договору.
В липні місяці ПП «Вікторія», яке теж претендувала на частину мисливських угідь, які нам вже були надані, подала позов в Закарпатський окружний адміністративний суд стосовно того, що ущемляються в якійсь частині їхні права. Тут у них виникли конфлікти в зоні Батєва Свобода і в зоні Дейди, село Дідово. В зв'язку з винесенням такої ухвали обласне управління лісового та мисливського господарства не погодило нам наш наказ про відкриття полювання.
Деталі про мітинг мисливців Берегівщини під стінами обласного управління лісомисливського господарства розкажемо у вечірньому випуску програми «Вчасно». Закарпатцям офіційно представили нового керівника краю. Через 2 тижні після фактичного початку роботи на новій посаді Василь Губаль був представлений заступником глави адміністрації президента Ігорем Гринівим. На офіційне знайомство з головою ОДА зібралися керівники різних установ та закладів обласного підпорядкування.
Указ Президента України про призначення Василя Губаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Губаля Василя Івановича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Місто Київ.
Церемонія офіційного представлення голови облдержадміністрації Василя Губаля відбулася 4 жовтня, за 2 тижні після того, як новий керівник краю почав безпосереднє виконання обов'язків. Вручити посвідчення та привітати із початком роботи на новій посаді до обласного центру приїхав заступник глави адміністрації президента Ігор Гринів. Він наголосив, у найскладніший для країни час надважливою є єдина стратегія реформ, декларована президентом, яка потребує підтримки на місцях.
Так звана стратегія 2020 або план реформ, План змін України – це не є закінчений документ. Це є поки що на сьогоднішній день стратегія і пропозиції для обговорення. Тому велике прохання, знову ж таки, до органів місцевого самоврядування, до депутатів залучитись, бо одним з ключових моментів цієї реформи є децентралізація, є передача прав громадам.
Відразу після церемонії представлення Василь Губаль, спілкуючись із журналістами, зазначив, першочергові завдання на посаді керівника краю бачить у розширенні повноважень місцевих громад, ефективному господарюванні та боротьбі із корупцією.
Що стосується соціальної сфери, розбудови інфраструктури, те ж саме, один із пріоритетних напрямків. Що стосується нашого болю закарпатського, не болю, а так маленько такого соромно, це сміття. Тут треба досить потужно підійти до цього. Звичайно, що і самим, я би сказав, теж саме пріоритетом треба прислуховуватися до громад, що хоче закарпатська громада.
Голова обласної ради Іван Балога у свою чергу відзначив, адміністрації та ради на усіх рівнях повинні працювати як одна команда та не допускати непорозумінь та конфліктів.
Задля того, щоб було порозуміння в кожному віддаленішому селі Закарпаття. Щоб будь-який конфлікт на пустому місці не виникав, щоб ми його в інтересах громади, як кажуть, вирішували. І щоб чим менше буде конфліктів звідси з заходу, тим скоріше на сході закінчиться конфлікт. Для того ми маємо працювати спільно.
Василь Губаль продовжує приймати кадрові рішення стосовно керівників обласних управлінь та відомств. Вже незабаром відбудеться представлення заступників голови облдержадміністрації.
Паніка без причин. Минулого тижня у мережі з'явилася інформація, що банки вводять обмеження на користування зарплатними картками. Начебто відтепер на цю картку нараховується лише зарплата, а інші переведення неможливі. Спеціалісти запевняють, це неправда. Перераховувати кошти на ці рахунки можна без обмежень. Постанова від Національного банку, що й спричинила це непорозуміння, стосувалася лише додаткового доходу громадян. Якщо на зарплатній картці є особисті кошти, то в окремих банках на ці гроші нараховують відсоток на кшталт депозиту, а ці відсотки оподатковуються. Проте на звичне користування картки це ніяк не вплине. Банк внутрішньо розмежовуватиме зарплатні і особисті кошти громадян, проте клієнт цього навіть не помітить.
Як була зарплата, зарплатні гроші, як була можливість якби нараховувати на цю зарплатну картку інші кошти, так і буде можливість. Люди як могли знімати, так і будуть знімати. Якщо особисті кошти будуть довгий час лежати на картці і будуть туди нараховуватися відсотки, то вже будуть ці відсотки оподатковуватися. Зарплатних коштів це не стосується.
Сьогодні виповнюється 10 років із дня офіційного відкриття нового залізничного вокзалу Ужгород. До 2004-го вокзал був лише структурним підрозділом станції Ужгород, та після здачі об'єкта в експлуатацію утворилося дві окремі підприємства – станція Ужгород, яка організовує вантажні перевезення, та вокзал, що відповідає за обслуговування пасажирів. Ужгородський залізничний вокзал став не лише новим структурним підрозділом Львівської залізниці, а й одним із найгарніших і найсучасніших вокзалів в Україні. Крім будівництва самого корпусу, було виконано ще низку суміжних робіт. Зокрема, розширено колійний розвиток станції, змонтовано пішохідний тунель і потужний пункт екіпіровки вагонів. Планування, проєктування та будівництво залізничного вокзалу Ужгород тривало 11 місяців і обійшлося в 129 мільйонів гривень.
Це би хотів побажати, щоб ще 100 років простояв, як попередній вокзал. Адже ми знаємо, що на момент початку будівництва вокзалу, старої будівлі вокзалу, оце де лишився зараз приміський вокзал, де ми зараз з вами знаходимося, їй було рівно 100 років. Тобто 1903 року побудова вокзалу цього старого приміського, а це вже новий добудований. Я б хотів побажати, щоб ще 100 років вони так дружно, новий вокзал і старим вокзалом простояли і приносили задоволення нашим пасажирам, щоб кожен пасажир міг поїхати туди, коли він хоче, і за ту ціну, за яка є для нього оптимальною.
Сімейним лікарям Ужгорода нове обладнання. Закарпатські благодійники спільно з меценатами з-за кордону забезпечили 9 амбулаторій обласного центру сучасним діагностичним обладнанням. У рамках проекту закупили ростоміри, дитячі ваги, глюкометри, експрес-лабораторії та ЕКГ-апарати. Завдяки останнім лікарі можуть зробити кардіограму серця дорослим та дітям, а результати мають можливість роздрукувати та навіть передати через мережу інтернет. Роботу нового обладнання оцінили і самі благодійники.
Закордонні благодійники закупили для сімейних лікарів Ужгорода медичне обладнання на суму понад 300 тисяч гривень. Відтепер 9 амбулаторій обласного центру оснащені експрес-лабораторіями, обладнанням для діагностики бронхолегеневих патологій та сучасними апаратами, які дозволяють зробити кардіограму серця дорослим та дітям.
За допомогою цього апарату ми можемо зняти кардіограму не тільки дорослому, а й дитині, чого не робилося в городі абсолютно, крім одної тільки лікарні дитячої. Тобто тепер в кожній амбулаторії можна зробити дитині. Результати йдуть, зразу записуються на комп'ютер, який вони так само нам презентували. Тобто кожна амбулаторія має по два комп'ютера, по два системні блоки вони дали, і в кожну введена програма для розшифровки кардіограм.
За допомогою благодійників придбали шпиталі, дитячі ваги, ростоміри та інше обладнання, яке ужгородські сімейні лікарі досі не мали. У виборі медичних приладів враховували і потреби пацієнтів, кажуть організатори проекту. Нова апаратура значно покращить надання медпослуг.
У кожного лікаря міста Ужгорода Діагностичні можливості трошки покращаться. Ми дуже раді цьому, тому будемо саме в цьому плані і рухатися. Ми опитували лікарів, що саме їм необхідно. Вони казали, що у них не вистачає шпателів. Тому замовлено було, наприклад, шпателі, пластикові шпателі, які можна замочувати і використовувати декілька разів. Шпателі не холодні, їх не так противно, як металеві колись ми використовували, брати, ставити на язичок. Тобто це, в принципі, дуже добре, коли ми приймаємо, наприклад, дітей.
Якщо б <clears throat> не благодійники, ми би залишилися з фонендоскопом і тонометром лікарі, як і були. На розвиток практично коштів у нас не лишається. І тому всі от комп'ютери до цих кардіографів, принтери, самі кардіографи, все обладнання у нас все за позабюджетні кошти.
Сучасна апаратура для сімейних лабораторій вітчизняного виробника. Як працює медобладнання, побачили й благодійники. Закордонні меценати кажуть, над реалізацією цього проекту працювали більше півроку. Попри труднощі, їм таки вдалося досягти бажаного результату.
Були певні труднощі в реалізації цього проекту.
There were some difficulties with the project getting everything together properly, but it is a wonderful project and we're so happy with the way it turned out.
Зокрема, важко було все зібрати та підготувати. Зараз ми дуже щасливі, що в нас була можливість допомогти ужгородським лікарям.
Меценати з-за кордону самі пройшли обстеження та побачили, як ужгородські лікарі опанували нове обладнання. Я була вражена ставленням лікарів у цій клініці. Вони неабияк піклуються про своїх пацієнтів. Ми дуже задоволені, що надали їм сучасне обладнання для того, аби вони могли працювати найкращим чином. За кошти благодійників ужгородським медикам також вдалося облаштувати лавиці біля медзакладів та місце паркування для дитячих візочків.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й, тож вмикайте нас вчасно. Гарного вам дня і на все добре.